Hyundai KONA тридцять дев'ять в максимальній комплектації, як для тридцяти дев'яти кіловат. сто одна тисяча пробігу, батарея тридцять дев'ять кіловат, має сок сто відсотків і запас ходу в триста п'ятдесят літку і орієнтовно двісті п'ятдесят взимку. Весь в оригінальному окрасі, по комплектації парктронічки задні, камера, заводське тонування, сліпі зони, датчики втиску в шинах. До речі, подзарядка Type два сі сі ес і підтримує три фази. Підтримує три фази, бачите, раз, два. Є тепловий насос, проекція на лобове скло, комбінований салончик. До речі, тільки що робили діагностику, повне відео на YouTube. Преміальна акустика KRELL, підігріви сидінь, бездротова зарядочка смартфона, комбінований салончик виглядає бомба. Повний комплект дротів зарядки, клей, компресор, все-все-все є. Автомобіль з повним пакетом документів для першої реєстрації.